WHOOP. Що це таке і як це змінило моє життя? Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав Рогач, ви на каналі ЕМІГРАНТИ. Я живу в Америці вже чотири з половиною роки і на цьому каналі ділюся своїм емігрантським життям, своїми інсайтами і своїм досвідом. В двох словах розкажу про себе, щоб ви розуміли, хто перед вами, якщо ви, звісно, бачите мене в перший раз. Я переїхав в Америку у дві тисячі двадцять першому році із своєю сім'єю. У мене є дружина, у мене є двоє дітей і собака Чарлі. Спочатку ми прожили один рік в Майамі, в Флориді, потім переїхали в Іллінойс, там прожили півтора року, померзли і зрозуміли, що нам треба щось тепліше. Тому ми зараз живемо в Каліфорнії, в передмісті Лос-Анджелесу вже два роки, і я хочу сказати, що це одне з найкращих місць для життя в Америці. Так, тут не дешево жити, але воно того варте. Так от, останнє моє відео було про п'ять речей, які змінили моє життя у дві тисячі двадцять п'ятому році. І одна річ із цього списку — це був якраз WHOOP. WHOOP – це ось оцей браслет. Сьогодні ми якраз більш детально про нього поговоримо. Що це за браслет, що він мені дає, як я його використовую і як він може бути корисний для вас. Одразу хочу сказати, що це не реклама. А, ну, так як я даю позитивний фідбек про цю штуку, то можна сказати, що це реклама, але мені ніхто за це не платив. Це моя щира рекомендація. Плюс ви в попередньому відео залишили багато коментарів з приводу розбору цього браслету, тому, власне, я роблю розбір цього браслету, що він і як він. Так от, WHOOP – це браслет, який трекає всі показники вашого організму і, відповідно, допомагає вам покращити ваше життя. Я одразу вам розкажу таку фішку, для того, щоб вас зацікавити, да, щоб ви додивились це відео до кінця. Наприклад, я лягаю сьогодні пізно спати. Наприклад, о першій, другій годині ночі. Я вранці прокидаюся там о дев'ятій, десятій годині, і ця штука мені зразу показує, наскільки гірше я відновився. І показує чому. Чому? Тому що, власне, ти пізно ліг. Або, наприклад, ви на ніч попили кави, або ви пили якийсь алкоголь, або ще щось. І, відповідно, у вас зразу це на екрані. На наступний день ви бачите всі показники і як ваші дії вчорашні вплинули на вас сьогодні. І, відповідно, коли ви це бачите, ви робите висновки. Робите висновки і а, якісь моменти, які ви робили, які зробили вам на наступний день погано, ви, відповідно, наступний раз подумаєте, чи це робити, чи не робити. Чи лягати пізно спати, чи пити каву на ніч, чи а, там вживати алкоголь і так далі. Так, окей, друзі, у мене телефон тепер в руках, мікрофон на мені. Це означає, що зараз я зашейрю вам екран і, відповідно, покажу додаток WHOOP. Тому що ця штука, вона сама по собі не має екрану, як, наприклад, Apple Watch, але це і прикольно, да, тому що ти все трекаєш в телефоні і вона супер легенька. Є багато різних браслетів до цієї штуки можна купити і, відповідно, міняти лук. І фішка в тому, що ви маєте носити її нон-стоп завжди постійно. Я в ній і плаваю, і абсолютно все роблю, і сплю, і, відповідно, для того, щоб воно трекало вас нон-стоп. До речі, новий WHOOP вийшов, я купив його десь півроку назад, бо в мене була попередня модель, зараз якраз нова вийшла. То вона тримає Заряд десь приблизно днів десять-п'ятнадцять. Да, тобто це така малесенька штучка, але вона дуже довго тримає батарею. У нас ось такий інтерфейс. Як ви бачите, зверху у нас такі три кружочка. А зліва це у нас sleep, тобто сон. У мене, наприклад, сон за е, минулої ночі вісімдесят дев'ять відсотків. Тобто я поспав майже дев'яносто відсотків норму. Можемо зайти, подивитися. І трошки нижче нам показує, скільки ми поспали, типу показники, скільки ми поспали в порівнянні з тим, скільки ми мали поспати. Да, тобто у мене на вісімдесят чотири відсотки. Sleep consistency вісімдесят вісім відсотків, тобто зелененьке, бачите, що супер. Ефективність сна в мене дев'яносто один відсоток. І high, high sleep stress нуль відсотків. Тобто я не був взагалі в високому стресі а під час сну, що дуже прикольно. Бачимо, що я поспав сім годин і три хвилини, заснув я в час тридцять два, да, те, що я вам казав, що буде поганий recovery, якщо лягати пізно. І тут вам наглядний приклад. Зараз про recovery поговоримо. Наступне нам показує зони сна. Чи ви були в глибокому сні, чи ви були в поверхневому сні. І відповідно, скільки, скільки хвилин, скільки годин в кожній, в кожній зоні ви були, що теж прикольно. Далі години, скільки ми поспали, до годин, скільки нам потрібно. Тобто я поспав сім годин і три хвилини, а мені потрібно було для повного відновлення поспати вісім годин двадцять чотири хвилини. Тобто півтори годинки я не доспав. Тобто, коли ви це все розумієте, то вам набагато простіше а, взагалі планувати свій графік, своє здоров'я, свої звички і так далі. Наприклад, ще тут є дуже прикольна штука, це, звісно, не для людей, які там мають кудись бігти вранці. Тут можна завести будильник. Тут мож... да, тут є будильник, до речі, він вібрує і, відповідно, ви прокидаєтесь від цього. Можна завести будильник або на певну годину, або можна завести будильник на відновлення. Коли ви, наприклад, досягнете дев'яносто відсотків відновлення, тоді зазвонить будильник. І до того моменту ви будете спати. Це чому прикольно? Тому що дуже часто ми робимо відновлення повне, тобто ми, ми зробили вже повне відновлення, там, наприклад, в сім ранку. А ми просто звикли спати там до дев'яти, до десяти, і ми спимо далі. Фішка в тому, що ваше recovery, ваше відновлення, воно зменшується, якщо ви е, спите більше вашої норми. І ще тут є купа різних е, метрик по сну, я не буду дуже детально в це вдаватися. А якщо купите собі WHOOP, то будете гратись, дивитися всі, всі функції. Наступне у нас recovery. Бачите, у мене шістдесят п'ять відсотків recovery, воно жовте, не зелене, це означає, що відновився я не дуже добре. Якщо ми зайдемо в recovery, тут покаже наші показники, як у нас серце працювало, як легені працювали, sleep performance і так далі. А, тобто, що, щоб ви розуміли, що було з вами плюс-мінус не так. Потім з- е, знизу у вас є weekly trends, тобто в які дні, наскільки у вас в середньому recovery. Тобто, щоб ви теж розуміли, е, які дні вас найбільше там втомлюють, наприклад. Далі, що в нас є? Health Monitor. Це, зараз ми сюди заходимо, мені ця штука дуже подобається, тому що тут є п'ять показників. Показники легенів, чи у вас все окей з легенями, типу, коли ви, наприклад, починаєте заболівати, то тут зразу все покаже. Blood Oxygen – це у нас е, кисень в крові дев'яносто сім відсотків в межах норми. Бачите, тут знизу показується зразу а зелененьким від дев'яноста п'яти до ста відсотків це в межах норми. Так само про ем, показники легенів. А також у нас є R H R, це в нас якісь показники серця, і в нас є H R V. H R V – це у нас показники серця, наскільки, скільки промі-, в мілісекундах, скільки проміжок в середньому між ударами серця. Чим більший H R V, тим краще. Тобто тим більші проміжки між ударами серця. Тобто людина більш розслаблена, менше стресу і так далі. Тобто це також важливо розуміти, і ви розумієте, ага, вчора був такий день, сьогодні ось H R V прям дуже маленький. Тобто навантаження на організм, навантаження на серце, там це впливає стрес і так далі, і так далі. І skin temperature – це відповідно температура вашого, вашої шкіри. Якщо відповідно вона висока, воно зразу вам покаже. Воно дуже точно вимірює, і це, це дуже прикольно. Далі stress monitor. Stress monitor – це моє улюблене. Бачите, у мене сьогодні такий стресовий день. Стрес, він не тільки від чогось поганого, він також від фізичних нагрузок. Я тільки з спортзалу ось приїхав, да, тому бачите, я пару годин був у спортзалі і відповідно у мене ось такі от горки. Але саме прикольне, що ми тут можемо відслідкувати, це який у нас був сон, в якій фазі стресу він був. Тому що ось ця верхня планка – це high stress, середня планка – це medium stress і нижня планка – це low stress. І відповідно у нас сон має бути в низькому стресі. Ну, якщо ви не пізно лягли, якщо ви не читали новини на ніч, якщо ви не пили каву, і в принципі я багато з того, що я назвав, робив. Да, тому в мене трошки я забігав у medium stress. Також воно показує total day, скільки ви були в якому стресі, скільки ви були, скільки ви зазвичай в цей день в якому стресі і так далі. Який у вас сон, який у вас зазвичай сон в цей день. Ну, тобто багато всяких прикольних штук, які е, можна використовувати на користь собі. А, до речі, що ще не сказав, strain. Цей третій кружочок, strain, це він показує на нагрузку. Це не тільки навантаження від спортзалу, від е, якихось фізичних е, вправ, а це також може бути просто від роботи. Да, тобто я зараз буду працювати, ось, наприклад, я зараз записую відео, і відповідно у мене strain росте, тому що е, мій організм сфокусований, мій організм е, має тримати а, там інформацію, яку він має сказати зараз і так далі. Ну, тобто я в робочому процесі. Якщо я відпочиваю, то strain там відповідно не росте. А якщо я роблю якісь фізичні вправи або працюю, то strain відповідно росте. І в ідеалі е, WHOOP каже, що strain має бути одинадцять в день. От, от, тобто в мене зараз дев'ять і один, а він має бути одинадцять. Це типу як, як ціль. Ціль по тому, як, як ти себе навантажуєш на, на день. Далі воно показує Today's Activity, це відповідно сон, сім, сім годин три хвилини, з часу тридцять два ночі до дев'яти ранку я спав. Powerlifting – це тут потрібно буде додати вручну деякі вправи, які робив, але я це зазвичай не роблю. До речі, воно дуже круто зчитує, якщо ви чимось займаєтесь, наприклад, пограли в баскетбол, вам приходить сповіщення, а basketball detected. Да, типу, що воно відслід... воно розуміє, чим ви займаєтесь. І це, це теж дуже прикольно. Tonight Sleep, е, бачите, в мене відповідно до всіх моїх показників, воно рекомендує мені лягти до одинадцятої, до одинадцятої години п'ятдесят шість хвилин, для того, щоб до дев'ятої ранку повністю відновитись і мати прекрасний день. Це теж прикольно, тому що не просто лягайте там до дев'яти, а воно відслідковує відповідно всі ваші показники і дає час, коли ви маєте лягти спати, щоб відновитися. Що прикольно, що е, можна завести будильник, щоб воно зазвоніло тоді, коли ми досягнемо е, того сна, той, тої кількості годин сна, яка нам потрібна для відновлення. Ну і тут My Dashboard, відповідно, все показано, ці всі показники, про які я вам вже сказав, про показники серця, там, про наші кроки, про те, як працюють наші легені, скільки ми е, калорій спалили і так далі. Я хоч і був сьогодні в спортзалі, але бачите, у мене всього три тисячі шістсот кроків, тому що у мене були вправи трошки, трошки на інше направлення. І відповідно ми можемо е, трошки нижче відслідкувати свій strain and recovery, як ми себе нагружали і яке в нас було відновлення. Бачите, в мене цей тиждень був такий, можна сказати, стресовий, дуже багато було якихось моментів, які, яких зазвичай не, немає. І, відповідно, у мене відновлення там якогось гарного на протязі тижня і не було. Також тут можна вступити в різні ком'юніті, ком'юніті тих, хто Team Caffeine, да, наприклад, любителі кави, любителі йоги, і серед них змагатись. Ну, типу, наприклад, Yoga Lovers. Тут є люди, можна приєднатися до команди і відслідковувати, як, що роблять інші, які в них показники, і порівнювати себе до інших. Якщо вас цікавить, там, наприклад, йога, якщо вас цікавить біг, якщо вас цікавить там а, якісь snow activity і так далі, тобто можна вступити в клуб, це безкоштовно, можна вступити в клуб, який вам максимально відкликається, і, відповідно, бути серед людей, які теж рухаються в тому напрямку. Тому це, це теж дуже прикольно. Насправді, їх, тут, оцих клубів їх дуже-дуже багато. Да, просто тисячі. Можна в клуби вступити свого міста, свого штату там і так далі. Можна по інтересам. Можна створити свою команду, додати друзів і там з ними там змагатися по тому, хто скільки більше кроків зробить, хто краще прокачує своє здоров'я і так далі. Також тут є WHOOP Shop, що теж дуже прикольно, тому що тут можна купити всякі штукенції. Наприклад, я ось купив собі ось цей ремішок, такий шкіряний. Він прикольно, так доволі прилічно виглядає, коштує сто двадцять дев'ять доларів, не дешево, але це, це шкіряний, він типу, типу дорогий. Також є звичайні, там по сорок дев'ять доларів. Взагалі він іде вже з ремішком із, із тканини. Він теж прикольний, але якщо ви хочете, щоб воно виглядало прям топ, то можна собі апгрейднути, можна резиновий якийсь купити, можна якийсь шкіряний і так далі. Також тут є одяг їхній, там зарядки, годинники, sleep mask і так далі. Тобто це така екосистема, яка дуже-дуже прикольна. Поки це все показував, я побачив, що тут є реферальна програма, і відповідно, якщо ви собі купляєте WHOOP, то вам один місяць безкоштовно і мені один місяць безкоштовно. Да. Тому, кого цікавить, я залишу реферальне посилання в описі до цього відео. Якщо хочете, можете по реферальному посиланню. Да, я не знав, що, що воно взагалі існує, і я це відео записував не для цього, я побачив тільки зараз. Але якщо і ви можете отримати користь, і я, то чому б ні? До речі, ще одна прикольна штука, я це ще не робив, але мені розказували, що а, тут є оцей Digital WHOOP Lab. А, що це таке? Це означає, що можна здати аналізи всі і підгрузити результати сюди, і WHOOP тоді буде знати прям дуже багато про вас і давати круті рекомендації. Також тут є на базі штучного інтелекту, ось знизу така кнопочка, типу як помічник. Да, ви можете запитати що завгодно. Які вправи мені, наприклад, сьогодні робити для того, щоб себе не супер перегрузити, але й позайматися спортом. Ну, наприклад, умовно кажучи. А, наприклад, запитати how, how improve stress balance. Да, типу, як покращити свій баланс стресу, ну, типу, щоб те було менше стресу. І, відповідно, воно зараз зчитує всі дані і дасть мені якісь рекомендації. Зараз подивимося. Я зазвичай це не роблю, але так як роблю відео, да, запитаю. Ну, ось, наприклад, воно дає мені рекомендації е, за дев'яносто хвилин до сна, е, типу, уникайте роботи, уникайте аргументації чогось, уникайте взагалі користування телефоном і так далі. І ось воно, наприклад, мені е, пропонує зробити weekly plan для того, щоб там покращити свій, зменшити, зменшити стрес. І відповідно зараз воно мені, мабуть, зробить цей план. Ви зрозуміли, що, що воно дає, і можна ось з самого верху, бачите, тут today. І можна натиснути на стрілочку назад, подивитись, що було вчора, які вчорашні показники були, які позавчорашні показники були. Типу, скільки я лягав спати, скільки прокидався. Взагалі можна проглянути свою історію для того, щоб більше розуміти себе і Оця, оці дані допомагають вам просто покращити ваше життя, ваш лайфстайл, ваше здоров'я. Так, окей, зараз перейдемо до самого цікавого. Скільки взагалі коштує WHOOP? Я насправді і не пам'ятаю, скільки він коштує. Зараз ми зайдемо на офіційний сайт і подивимося, скільки, скільки зараз коштує ця штуковина. Тут є різні WHOOP. Можна купити стару модель, вона, в принципі, теж окей, просто в неї трошки менше функцій, але гарно працює. Вона коштує сто сорок дев'ять доларів. Також є WHOOP Peak двісті тридцять дев'ять доларів на рік, це підписка. І є WHOOP Life триста п'ятдесят дев'ять доларів на місяць. У мене ось оцей Life за триста п'ятдесят дев'ять доларів на рік. Це виходить приблизно тридцять доларів на місяць, але я вам скажу, що воно того варте. Да, у нас в усіх купа різних підписок, якими ми не, не користуємось, а от якщо б, мож, якщо б треба було відмінити всі підписки, я б відмінив би всі, крім WHOOP. Тому що це і мені дуже поміняло життя, і моїй дружині поміняло, я ще хочу дітям замовити їх, ці WHOOP. Розуміти інформацію про себе дуже важливо. Тому це, власне, одна із найкращих інвестицій, яку я зробив за минулий рік. Я відходив із WHOOP весь рік, минулий рік, і можу сказати, що це дуже-дуже покращило моє здоров'я. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі такий формат, чи цікаво, чи не цікаво, і чи будете собі брати WHOOP, чи, чи можливо вже ви ним користуєтесь, і дайте свій фідбек, наскільки він вам взагалі допомагає. Бачив коментарі з запитаннями, типу, яка різниця між Apple Watch і ось цією штукою. Apple Watch, мені так здається, по моїм спостереженням, що е, взагалі мода на Apple Watch трошки проходить. І зараз все більше людей переходять на WHOOP, тому що це більш детальні дані, це там набагато більше функцій, і відповідно, ну, Apple Watch просто це, знаєте, таке поверхнево, щоб воно считало, скільки ви кроків зробили, там який у вас, який у вас пульс і так далі. А ось ця штука — це вже такі, знаєте, більш детальні дані про ваше здоров'я, про ваш лайфстайл і так далі. Тому воно навіть і поряд не стоїть із Apple Watch. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Як завжди, по вівторкам випускаємо відео. Буду дуже вдячний за коментар, за підписку, за те, що нажмете на колокольчик, щоб ви не пропускали відео. Все, друзі, до зустрічі в наступному відео.